Всім привіт! Сьогодні вже не буду дожидатися, поки сонечко буде сідати. Я вже трішки підготувалася, знайшла свої запаси старі. Сьогодні насаджую, пересаджую клубничку. Чоловік мені перебив культиватором там територію. Ну, там я ще не садю, я досаджую ще в однім місці. Пересаджую полуничку, щоб в мене була на слідуючий рік розсада та і трішки упорядочити свої плантації. Ще треба понасаджувати, де є випади. Ну, в общем, ще роботи дуже багато. А сьогодні хотіла поговорити про хвороби. Про хвороби, які самі основні в полуниці є хвороби. Щоб не було хвороб, треба соблюдати коякі правила. Не то, що щоб не було, вони все одно будуть, але якомога, щоб менше було. Треба соблюдати плотність посадки. Якщо буде полуничка густа, то, звісно, будуть там проблеми. Де загущеність, там заводяться грибки. Грибкові болезні, я маю в виду. І п'ятнистість, і прикореневі гнилі, і кореневі гнилі, і всякі, всякі, всякі там, і мучниста роса, і всякі фітофтороз, потім сіра гниль, антракноз, фузаріоз, та, ну, в общем, багато, багато таких, де влияє влажність на це і, звісно, густота посадки. Густота посадки, звісно, вона може коливатися, тому що є кущі, які невеличкі, а є кущі, такі як лопухи. І їм, звісно, треба більше місця. Як, наприклад, чамура, чамуру краще садити на розстоянні десь 40-50 сантиметрів кущик від кущика. Тому що кущі великі. Ну, звісно, це ще зависить від землі, від питання, яке в неї буде, що ви там закладаєте. І, звісно, від води теж багато зависить.
У мене ось навіть на участку на моєму є, на однім місці хорошо росте полуничка, а на другому місці вже ні. Так що, ну, де підходить, де не підходить. Для цього, звісно, береться ґрунт, везеться в лабораторію і провіряється, що там в ґрунті є. Ну, від цього, звісно, зависить і кормлення, хто корме полуничку, і від води, що там в воді, які елементи є, яких не вистачає. Ну, скажу чесно, я нічим таким голову не забиваю. Да, я воду перевіряла, вода в нас хороша, а от землю ні, землю я не провіряла. Конечно, я стараюся трішки пересаджувати і хоча б, щоб хоча б півроку або рік там не росла полуниця. Ну, стараюся, але не завжди так виходить. Де, звісно, я садю клубника по клубниці, то клубника буде хуже. Так що ось так. Ну, перше, так. Перша хвороба, про яку я хочу сказати, це мучниста роса. Вона появляється весною, потім п'ятнистості. П'ятнистості появляються, коли починає полуничка цвісти і плодоноси. Плодоноси і вплоть до самих морозів п'ятнистість розвивається. Ну, якщо, звісно, з нею не боротися. Вертицильозне в'янення. Це появляється в період плодоношення і туди далі. Фузаріоз. Період плодоношення і далі. Сіра гниль. Від цвітіння і далі. Ну, з сірою гниллю теж треба боротися, тільки починають розквітати квіточки. Так. Фітофтороз. Від цвітіння до плодоношення. Так. Що таке мучниста роса? Мучниста роса — це білі пушисті п'ятна на листі, а потім переходять на плоди. Не путать з сірою гниллю. Вона, мучниста роса, появляється при загущених посадках і коли висока влажність, якщо йдуть дощі, і, звісно, якщо не буде прополки, якщо, допустим, росте полуничка не на агроволокні, не на плівці, а на землі і заростає бур'яном. Це теж розсадник грибкових болезней.
Так. Щоб не було мучнистої роси, треба соблюдати густоту посадки і щоб було хороше провітрювання, особливо якщо в теплиці. Ви ж бачили, що в мене завжди теплиця відкрита. Все время відкрита. Це тільки на зиму я закриваю, і то, коли там тепла погода, я все одно провітрюю. Тому що не можна закрити, щоб воно було закрито. Це, ну, да, якщо вже сильні морози, то можна закрити і не провітрювати. Ну, не так, що закриті і місяцями туди не заходить. Ні, ну, я ж кожен день ходю, ви ж знаєте, <laughs> що я так не можу. І коли, щоб не було мучнистої роси, треба прополювати, помірний полив, щоб не переливалося. І, звісно, регулярна обробка. Профілактика — це завжди залог успіха нашого. Препарати такі, як Фітоспорін, Топаз, Луна. Ну, це ті, які я пробувала. Які я пробувала, якими я пользувалась. Є, звісно, і інші препарати. Можливо, і кращі, не знаю. Я кажу ті, що я пробувала. Так, п'ятнистості. П'ятнистість є біла і бура п'ятнистість. Їх дуже легко розлічити. Біла плямистість — це буре п'ятно, і всередині п'ятна біла цяточка. Потім і со временем там стає дирочка. Де біла цяточка, там стає дирочка. Так. Відкіль береться ця п'ятнистість? Це якщо є рядом растіння або прошлогоднє листя, тому треба обов'язково прибирати прошлогоднє листя. Все чистить весною, навесні просто чистить, залишать тільки флаговий лістик. Ну, весною ми про це поговоримо. Навіть раніше. В теплиці я буду чистити раніше. Як тільки-тільки-тільки почнуться тепленькі дні, що там буде тепло. А там тепло, ви знаєте, що в февралі там уже буде тепло. Так. І плямистість біла розпространяється ще й вітром. Коли десь рядом є плямистість, то вітром вона переноситься. Бура Бура. Це бурі п'ятна, які появляються на старих листочках, і потім переносяться на більш молоді, і так на стебло, і так воно потроху-потроху завойовує ця грибкова болезнь, хвороба, все растіння, і растіння просто висушується. Ну, воно, ну, перестає розвиватися, воно просто її з'їдає. Переноситься бура плямистість від старого листя, коли загущені посадки, і комахами, і вредителями всякими теж переноситься. Ну, яка профілактика від цих болячок? Це очистка плантації весною, прибрати старе листя і обробляти фунгіциди на основі сінної палички. Це Топаз, Ридоміл, Скор, Курзат, Свіч. Це ті, якими я пользуюсь. Далі антракноз. Це сірі п'ятна на плодах. Вона відрізняється від сірої гнилі, бо сіра гниль, вона як трогається, воно отак прямо летить із нього, а при антракнозі ні. При антракнозі появляються п'ятна на полуничці, і потім вони розростаються. І, звісно, плоди вже не товарного виду і швидко портяться. Так, коли вона проявляється? Тоді, коли йдуть дощі, висока вологість, які заходи, це значить профілактика. Перед дощами треба обробляти і після дощів теж. Так. Кругом в усіх оцих болячок основне зараження йде від старого листя. Тому старе листя, плодоножки, все старе, оце все вимітається і убирається. Тоді буде, ну, якщо ви обробите все, то менше вероятності, що ця болячка вас спіткає. Але, звісно, коли настають, як у нас от бувало в прошлим літом, у нас такі дощі лили, що ми навіть собирали полуничку під дощем, то навіть обробити її не було ніякої можливості, тому що дощі йшли, йшли, йшли. Так.
Фунгіциди які? Фунгіциди на основі сінної палички, бордоська суміш 3%, Ридоміл Голд, Свіч, Превікур Енерджі. Це ті, що я приміняла. Є, звісно, багато інших. Далі, фузаріоз. Взагалі треба такі більш, які від усього. От, ну, я ж вам і кажу, те, що я приміняю, вони практично діють від усього. Фузаріоз. Так. Фузаріоз появляється із зараженого ґрунту або хворі рослини. І всі болячки появляються в першу чергу на сорняках, тому сорняків не повинно бути. І проявляється фузаріоз в жарку погоду. Профілактика яка? Це внесення фунгіцидів на основі триходерми, щоб не пересихав корінь. Ну, триходермою, я чесно кажу, я не пользувалася. Да, вона діє. Я багато читала, багато бачила за цей препарат. Але його треба приміняти, щоб він діяв, треба приміняти його постійно. Корінь не повинен пересихати, ну не повинен бути і постійно мокрий. Треба, щоб трішки протряхав теж корінь. Вертицильозне в'янення. Це значить, коли от ні з цього, ні з того, раз і полуничка починає червоніть і в'януть. Ну, здоровий кущ от починає в'януть. Це відбувається тоді, коли пересихає ґрунт і дуже жарко, перегрівається ґрунт. Профілактика, яка від цієї болячки? Фунгіциди на основі сінної палички. Можна перекисю водорода 40% 2 літри на тонну. Ну, а там треба висчитувати тоді. Доктор Кроп, чесно скажу, не пробувала. І Фарезим теж не пробувала. Ну, да, в мене були такі кущики, я їх просто виривала і удаляла. Після перекису водню треба, якщо проливаєте перекисом водню, то перекись водню, вона ж убиває не тільки хвороботворні оці бактерії, а і полезні. Тому через півтора-двоє суток треба внести ще й триходерму. Так.
Сіра гниль. Ну, сіра гниль — це взагалі це дуже розпространена болезнь. І така болезнь, що може залишити взагалі без урожаю. Коли вона появляється? Вірніше, що способствує тому, що появляється сіра гниль? Це коли дощова погода, висока вологість. Значить, профілактика яка? Рихлить почву, уборка території, щоб не було прошлогодніх всіх листя, там, навіть от коли мульчуєте соломою, то теж може там зберігатися хвороби. Тому рекомендується, звісно, міняти оцю підстилку, кожного року міняти. Ну, це колосальний просто труд. Тому не знаю, чи воно реальне, чи нереальне. Ну, боротьба яка, ну, сорняки — це само собою. Фунгіциди які? Луна, Транквіліті не пробувала, Курзат пробувала, Свіч пробувала. Це такі, що я приміняла. Свіч взагалі класний. Там і срок ожидання невеликий, можна навіть, коли ягодка біліє, ну, спочатку перший раз обробляється, коли зацвіта полуничка, тому що ми пам'ятаємо, що сіра гниль проростає прямо у квіточку, і там росте, там знаходиться і росте вмісті з ягодкою. А потім, коли ягідка починає збільшуватися, збільшується і гриб. Можна хоча б, хоч не можна, а треба бризкати, коли зацвітає полуничка і коли полуничка починає біліти. Тоді теж бризкається другий раз Свічем. І тоді вже, звісно, ну, його буде менше. А якщо не буде дощів, не буде вологи, то взагалі його не буде. Так. Так, це ми про сіру гниль. Далі фітофтороз. Так, відки воно береться? Це уражені рослини і ґрунт. Способствує розвитку цієї хвороби повишена вологість, перелив і внесення надмірного його азоту. Так що, ну, взагалі, коли переізбиток, ну як переізбиток, Не вспомню, як на українській мові. Ну, коротше, переізбиток азоту завжди, последствия цього обов'язково будуть хвороби. Так що з усім треба в міру працювати. Так. Так, фітофтороз — це якщо розрізати сердечко, і якщо рожок, ну, сердечко, сердечко ж ви ж знаєте, що це таке сердечко. Сердечко — це ось, оце. Оце, де починається корінь. Якщо його розрізати отак вдоль, отак вдоль, не впоперек, а отак вдоль. Якщо воно буде розове, то це фітофтороз. Ну, не завжди. Ну, не завжди. Рожеве сердечко ще буває, коли полуничка примерзне від морозу. Теж може бути розовуватий цвіт. Колір. Так, лікування яке? По листу Курзат, Ридоміл, Свіч. В корінь Превікур, Енерджі. Ну, ще тут є Фосетіл, Ефатол. Ну, я цими не пользувалася. Превікур, Енерджі, да, цим пользувалася. Так, і фітофтороз, він дуже схожий із хлорозом. Можна його перепутати. От дивіться, от почина хлорозить полуничка, да? Якщо ви розріжете сердечко, якщо сердечко буде біле, світлого кольору, то воно не хворе. Його просто треба підкормити залізом і у хелатній формі, і все буде добре. А якщо хворий рожок, то він буде такий бурого кольору. Так. Долі, що тут у нас долі? Зараз подивимося. Ні, вже все. Вже все те, що я підготувалась. Далі йдуть вже вредителі, ну, вредителі вже будуть вже на слідуючий раз, <laughs> бо це буде цілий час, це довго, а мені треба йти садити полуничку. Так, і дуже-дуже радісна новина в нас. Дуже радісна, що нарешті Херсон український. Я вчора бачила, як люди радіють, коли прийшли наші воїни. Одна бабулька принесла прямо цілі кучі цих лент Патронів. Коли солдати наші зайшли до неї в сарай, там у всіх тазиках були боєприпаси. <laughs> Так що у нас українці просто неймовірні. <laughs> Ну, конечно, треба не забувати, що якою ціною це досягається. Багато, конечно, наших воїнів там полягло, багато пропало безвісти. Навіть із нашого села на Херсонському напрямку пропав хлопець. Ну, наче вроді знайшли його, але, на жаль, на жаль, він не живий. Ну, побачимо, може, це тільки слухи, дай Бог, щоб це була помилка, щоб він був живий. Дай Бог, щоб так і було. У нього троє діток, то дуже жалко. Та всіх жалко, хоч троє, хоч одне, хоч двоє, хоч ще немає діток, що ще все в будущому цих людей, цих хлопців. Це наше будуще, будуще нашої країни. А гинуть саме краще, саме кращих забирають. Тих алкашню і наркоманів, які сидять попід магазинами, тих не беруть в чомусь. Ну, звісно, якийсь з них воїн. Ну, не будемо про погане, давайте про хороше. Буду йти сажати полуничку. <laughs> Юрій, вам привіт. <laughs> Жду вас в гості. <laughs> Людина хоче приїхати подивитися на нашу тепличку. Хоче теж взяти трубогиб. Хай людина бере, хай гне труби. І все буде добре. <laughs> Будемо общатися, мінятися саджанцями. Це ж взагалі класно. Так, ну на цьому все. Всім миру, всім добра, всього хорошого і все буде Україна. До побачення. Мирної ночі всім і завтра хорошого ранку.